Береза – давньоукраїнське чоловіче ім'я, що походить від прізвиськового типу. Ймовірно, його основою є ботанічний термін «береза», який може означати ватажок колядників, що одягався в строкатий одяг, що нагадує кору берези. В історичних джерелах зустрічаються згадки про це ім'я, наприклад, у тисяча шістсот сімдесят першому році фіксується персонаж на ім'я Береза Грегович. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в селі Синьовидному на Бойківщині вже зафіксоване прізвище Береза. У тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році засвідчена патронімна назва Березовіць. Додатково, в історії є записи про патронімний ойконім Березович, який зафіксовано у тисяча двісті вісімдесят сьомому році у Волинській землі, а також ойконім Березичі, документований у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Полтавському полку військо запорозьких козаків згадав козак Михайло Береза, схожі на Береза імена Тереза, Середа.